Цими днями у ветеранський простір «Ветерана хата» в Мукачеві передали чергову гуманітарну допомогу. Цього разу овочі від місцевого підприємця та підтримку з Італії.
Сьогодні у нас така, як кажуть, щоденна робота, але сьогодні нас дуже багато у нашому ветеранському просторі, так як місцевий меценат, підприємець, який щорічно нам поставляє раз-двічі у році для матерів загиблих, для наших ветеранів поранених, для їх родин овочі, фрукти, такі сезонна така допомога. Але окрім цього, ми отримали сьогодні допомогу з Італії від нашої волонтерки, яка координує штаб організації «Волонтери Закарпаття» у місті Пескара, Італія.
Сюди завітав місцевий підприємець, який без зайвих слів вирішив зробити добру справу. З власної ініціативи він привіз ящики з овочами, дори, картоплю, огірки, буряк – усе свіже зібране з турботою. Це був не просто жест благодійності, це був прояв вдячності людям, які заслуговують на увагу і підтримку щодня, не лише в офіційні дати.
У нас на рідну землю прийшла біда.
У нас в родине пришел беда.
І ця біда кожної людини.
На эта беда каждый человека, я так думаю, долг помочь.
Це як місія, щоб ветерани наші, їхні сім'ї не відчували, що даремно боронять нашу країну.
Что ветераны наши, их семья не чувствовали, что ли.
Тому ми ніколи за них не забуваємо. Тут ми допомагаємо, чим можемо.
Ветерана хата вже давно стала місцем не лише для зустрічей, а й для взаємної підтримки, розмов, спогадів і надії. І кожен подібний жест – це нагадування. Справжня єдність вимірюється не словами, а діями. Метою зустрічі було не лише спільне спілкування, а й невеликий, але щирий вияв турботи.
Меценати нам поділилися з нами, дай їм Боже здоров'ячко, щоб вони так довго допомагали і нам, і нашим воїнам. Це продукти харчування, це картопля, там, огірочки, ну все для дому, що треба. Ми їм дуже дякуємо, всім дякуємо. Всім дякуємо, хто підтримує наше військо, хто з нами.
Хочу подякувати ветеранській хаті на чолі з пані Катериною і пані Анжелікою і всім ветеранам від матерів, героїв нашої спілки. Щиро дякуємо їм за допомогу, яка є неоднократною. Ми вже дуже багато раз отримували цю допомогу. Вони проводили нам співбесіди, нас підтримували в нашому, в нашій долі і в долі України. Щиро дякуємо їм за всю допомогу, яку вони нам надають.
Також допомогу отримали ветерани, для яких ця незмінна локація стала простором сили, спогадів та підтримки.
Ми зібралися тут по проханню наших золотих волонтерів з ветерана хата, ветеранського хабу, які постійно допомагають фронту в колосальних масштабах. Ці грандіозні жінки дуже велику колосальну роботу роблять як для ветеранів, так і для матерів загиблих і всіх, і всіх, хто причетний до цієї проклятої війни. Ми щиро їм вдячні. Сьогодні від меценатів прийшла допомога для всіх, хто вони нас зібрали, будуть, будуть Допомагати чим можуть.
Приїхав із бойових дій, попав на хаб волонтерський. Мені дуже приємно. Я радий, що тут стільки багато людей знайомих, атмосфера крута. Дякуючи за стійкість мамам воїнів наших і що вони нам допомагають, волонтери. Дякую всім небайдужим, хто за нас піклується.
Саме такі моменти змінюють суспільство. Вони показують людяність жива, поки ми проходимо повз тих, хто потребує тепла. Хата ветерана продовжує бути тим місцем, де серце говорить мовою підтримки, а пам'ять про героїв живе в діях.